Петриківка щиро зустрічає усіх, хто цінує українську культуру. Петриківський край – це символ вільної та самобутньої держави.
З першого дня війни без зайвих вагань і роздумів очільниця Петриківської селищної ради Наталія Коваленко разом з депутатами та активом організували осередки волонтерів. Сьогодні це системна допомога нашим бійцям на передовій та тим, хто через російську агресію покинув власні домівки і оселився в цьому мальовничому і самобутньому краї.
Це з перших днів війни ми розгорнули роботу і волонтерського центру. З перших днів війни ми допомагаємо нашим землякам, хлопцям, які сьогодні захищають нашу Україну, нашу громаду, наших людей. Ми допомагаємо, звичайно, майже щотижня направляємо допомогу. Перш за все, це те, що зігріє їм душу, те, що нагадає їм про дім, про родину, це смаколики якісь домашні, те, що побутові речі якісь там потребують сьогодні наші бійці. Звичайно, все це допомагаємо, тримаємо зв'язок із бійцями, тримаємо зв'язок з їхніми родинами. Якщо родина і дітки є, допомагаємо і родинам бійців, які сьогодні виконують свій обов'язок на військових позиціях. Звичайно, сьогодні іще є така дуже велика ланка, де ми працюємо, це внутрішньо переміщені особи. На території громади сьогодні проживає майже дві з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб, а це кожен десятий житель громади – це вже переселенець, бо в нас двадцять п'ять тисяч жителів у громаді. Допомагаємо, надаємо матеріальну допомогу. Ну, звичайно, всі, хто проживає в нашій громаді, проживають безкоштовно, надали е, житло і жителі громади, е, розмістили ми також внутрішньо переміщених і в своїх комунальних закладах м, проживають. Тому надаємо і продукти харчування, і миючі засоби. Тобто забезпечуємо сьогодні дружньо, уже це практично жителі нашої громади, є і працевлаштовані внутрішньо переміщені особи працюють у нас, є і в лікарні працюють лікарі. Ну, тобто сьогодні вже живемо великою родиною.
У Петриківській селищній раді щотижня відправляють смаколики для наших захисників на передову. Представники селищної ради дякують усім благодійникам, підприємцям і активним мешканцям громади, хто допомагає.
Формуємо, як ми формуємо? Це домашня тушонка, це працюють наші працівники освіти в наших закладах, роблять таку смакоту, хлопці її дуже полюбили, ми відправляємо. І ще що ми відправляємо? Ну, смаколики відправляємо, згущене молоко, яке ми купуємо з благодійного фонду нашого, сардинки відправляємо, чайочок. Потім у наші заклади культури горішки готують для хлопців. Ми їх вже, я не знаю, мішками перенаправляли їм на фронт.
Медок обов'язково сюди попадає, сухарики насушені. Ну і все це запаковуємо, сухариків ще додамо і обов'язково така наліпочка. Це посил енергетичний нашим хлопцям з любов'ю від Петриківщини. На перемогу. Хай бережуть себе і нас. Це наша художня школа і взагалі наші заклади <laughs> освіти з дітками працюють, і дітки, і самі дітки приносять, роблять от такі обереги. Бачите, які україночка наша. Дуже багато гарних речей. І хлопці, ви знаєте, присилають фото, ваш оберіг гріє, чіпляють їх от сюди.
За словами пані Наталії, усе слід робити з душею, особливо коли це волонтерство та допомога нашим воїнам. У громаді створили унікальні військові шеврони з елементом петриківського розпису.
Ми навіть зробили м, такий з логотипом цибулинки шеврончик нашим землякам на військову форму. І хочу сказати, що дітки малюють малюночки з петриківським розписом, направляємо бійцям, це зігріває їм душу і серце, радує.
Елементи петриківського розпису у селищі можна зустріти скрізь – на фасадах адмінбудівель, школи, будинку культури, у кабінетах та оселях. Нагадаємо, що п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року петриківський розпис було включено до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. У Петриківці діють художні клуби та виставкові зали. В одному з таких молодих майстрів навчає пан Микола, який займається петриківським розписом майже шістдесят років.
По даний час ми працюємо над петриківським розписом, розвиваємо. Зараз ця кімната створена для громадської організації «Майстри петриківського розпису», яку я очолюю. Ну, які роботи? Роботи тут виставкові. В цілому всі роботи йдуть тих майстрів, які працюють надомщиками, які працювали колись на фабриці. Зараз ви знаєте, що фабрики у нас немає. Ну, а художники залишилися і, дякуючи нашому керівництву, особливо Наталії Івановні, нашій голові нашої громади, тому що вона зацікавила нам в цьому. І вона, значить, запропонувала зробити таку організацію.
Сьогодні пан Микола працює над створенням нових робіт. За допомогою фарб передає подію, яка його приємно вразила. На малюнку трирічний український хлопчик Лео з Київщини, який заспівав пісню «Ой у лузі червона калина».
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Саме життя диктує цю, так сказати, нашу творчу програму. От калина, пісня про калину, значить, я компонував сюди, ну, в цілому цю калину. Ну, вже, так сказати, як дивилися ми по телебаченню, бачили, як да, спів, співаки є такі талановиті, все. Ну, а хлопчик підспівує цю пісню, так сказати, наше покоління буде, воно должно процвітати.
Художники Петриківщини також долучаються до волонтерства та підтримують наших військових не лише матеріально, а й духовно.
Ми намагаємося підбадьорити наших вояк, солдат. Ми малюємо мальовочки і передаємо нашим хлопцям на передову, щоб трошечки їх зігріти, підтримати, що ми з ними, щоб вони могли та навіть в окопі повісити і, і, і пам'ятати, що петриківці з ними.
Розуміємо, що треба жити далі і треба працювати, а не сидіти на місці. Частина вилучених коштів, якийсь відсоток регулярно передаємо на З С У.
Петриківський розпис розвивається та приймає усі виклики часу. Майстри розписали військову каску, яка назавжди залишиться символом української незламності та незалежності.
Ну, якось трошки урізноманітнити. Ми малю... Ми спробували малювати і на чистій поверхні, тобто яка вона була, і трошки змінити фон, як воно буде виглядати, трошки прикрасити її.
Спільну перемогу для України наближають і наші фермери та аграрії. За будь-яких умов вони працюють та годують свою державу.
Урожайність була середня, непогана. І зараз посівна, зараз готуємося до посіву пшениці, рапс посіяли, досіваємо сьогодні рапс, то дощі піддержують. Я думаю, що все буде хорошо з врожаями, в державі у нас все буде хорошо.
Будинок культури та молодіжний осередок у Петриківці під час повномасштабної війни перетворилися на справжній волонтерський штаб. Об'єднавшись, мешканці плетуть маскувальні сітки, збирають речі для військових і для тих, хто був змушений тікати від війни.
Майже відразу, мабуть, через три дні ми вже і організували, нам почали люди зносити самі речі, там їжу, консервацію, як це завжди буває. Ну, як зараз кругом. Роздавали ми їх людям, потребуючим цього. Е, ну, у нас є і незахищені верстви населення, які також приходили. Спочатку ми почали відшивати спідню білизну для чоловіків, потім прийшла ідея така, і спальники дівчата шили.
Жіноцтво Петриківки долучилося до розробки оригінальних рюкзаків та спальних мішків для українських воїнів. На їхнє переконання, вони навіть зручніші, ніж стандартні.
Наші дівчата розробили от такі рюкзаки для них.
Шиємо і роздаємо. Спальні мішки вони кладуть всередину, це для карематів. Це плащ-палатка нашим хлопцям, захист від дощу. Напевно, тому, тому що вони в таких умовах перебувають, що це дуже необхідна річ. І ходити, і спати, і лежати в окопах, і можуть розтягувати, ну, тобто робити собі намети такі. Дуже зручно. Кажуть, що дуже зручно.
Спільна праця на шляху до перемоги та шанування українських традицій – це і є наша незалежність.
Дорога Україна, дорогі українці, шановні жителі Петриківської громади, щиро вітаю вас із Днем Незалежності. Найбільше побажання і найщиріше – це щоб наступний День Незалежності, звичайно, ми святкували в мирний час. Хочу побажати, щоб усі були щасливими під мирним небом.
Кожен на своєму робочому місці наближає нашу спільну мету – мир та перемогу. Вітаємо усіх глядачів з Днем Незалежності України. Маргарита Сопільняк, Євген Коденцов. Новини D один.